Планета кіно – це щось.
Хочеш поговорити?
Мама каже, що ми все покинемо.
Часом тільки так можна рухатися уперед.
Тепер ти в Америці. Інші правила. Інша школа. Жодних бійок. Подружився з кимось?
Гадаю, що так.
Як друга звуть?
Мія.
Ти що, карате займався?
Кунг-фу. Колись. Але це в минулому.
Ага, забув і не сумуєш.
То хто твій друг?
Коноре, не починай.
Ти справді цього хочеш?
Краще не лізь до нього. Він щороку перемагає у п'яти районах. Це найбільший турнір у місті.
У житті є лише одне запитання. Варто боротися чи ні?
То треба дозволити йому битись? Щоб сталося те саме, що з його братом?
Щоб не сталося те саме, що з братом. Лі для мене те саме, що ти для сенсея Міягі. Я хочу, щоб Лі здобув його майстерність.
<laughs> Вибачте, містере Хан, але я не зможу.
Зможеш.
Я не поїду у Нью-Йорк.
Та ми зустрінемось. Сенсей Ларуссо.
Створимо каратиста.
Ти вже знаєш основи кунг-фу.
Настав час навчитися карате.
У давній спосіб.
У спосіб Міягі.
Виходить, їх два?
Уважно!
Уважно! Це символ історії двох родин. Дві гілки, одне дерево. Ось чому я тебе навчаю.
Пам'ятай, за що ти б'єшся.
Коли зрозумієш це, будеш готовий.
I was born in the struggle, born to survive.